Дорога, збудована вдвох. Олександра хотіла піти від чоловіка, Дмитра, двічі, але щоразу поверталася. Заради сина, Максима. Вперше вона пішла, коли Дмитро почав гульбанити після народження сина. Саша просто не могла закривати очі на його витівки. Однієї ночі вона мовчки вийшла з дому з немовлям на руках. Чоловік наздогнав її. «Куди?» «Йду від тебе». У батьківській хаті сільська вчителька, мати Саші, не здивувалися. «Сашо, ну а чого ти чекала, виходячи заміж за простого будівельника? Такі ось у нього свята. Інших не буде». Крити було нічим. Вони ж познайомилися, ви не повірите, у бібліотеці. Саша була на практиці, Дмитро зайшов, щоб поміняти книжку. «Вам щось легке?» – спитала вона, розглядаючи його натруджені руки. «Та, мені про кохання», – усміхнився він, дивлячись їй прямо у вічі. Вона простягла йому Ремарка. Через три дні він повернувся. Не дочитав. «Ходімо в кіно?» Вона погодилася. Це була юність, хто через це не проходив. Але час тоді був інший. Хочеш чогось більшого? Йди до РАЦСу. Весілля було скромним. А через місяць Дмитро влаштував першу сварку за те, що вона надто довго розмовляла із сусідом. Потім приніс квіти, сказавши: «Ти ж знаєш, я ревнивий». «Це вибачення?» – запитала Саша. «Попередження», – похмуро відповів він. Вона мовчки поставила квіти. Пробачила. Але пішла, коли народився Максим, і чоловік загуляв знову. Не змогла закривати очі. Дмитро прийшов до батьків, вибачався, благав, обіцяв виправитись, півроку вмовляв. Вийшло йому зав'язати на два роки. Він просто не вмів інакше переживати стрес. Після чергової сварки, коли Дмитро знову повернувся до своєї звички, Саша сиділа на кухні і писала листа сестрі. «Світлано, сил більше немає. Я йду», – виводила вона рівним почерком. Потім зазирнула до дитячої. Максим спав, притискаючи до себе іграшкову вантажівку, подарунок батька. Сина він любив, і це було взаємно. Вона розірвала листа, подумала, якщо піду, Дмитро пропаде, а син бачитиме, як батько руйнує своє життя. Чоловік ніби відчув її внутрішню боротьбу, почав гульбанити рідше. Народився другий син. Якийсь час жили більш-менш спокійно, загули траплялися вже не щороку. Саша закривала очі, боролася, але одного разу після чергового зриву сказала Дмитрові прямо: «Я не люблю тебе більше і ніколи не зможу». «Ти що таке кажеш? Ти хочеш розлучення?» «Ні. Будемо жити. Заради дітей». Щовечора вона перевіряла, чи сплять сини, і казала собі мантру: «Ще один день. Якщо хоч крапля добра в ньому є, вона для них, не для мене».
Дмитро не змінився одразу. Але роки йшли, хлопці підростали, чоловік поступово кинув свою звичку, затих, став розсудливим, потім вони перебралися в місто, а потім Дмитро втратив роботу. У засмучених почуттях чоловік приніс пляшку, поставив на стіл. «Ні», – сказала Олександра, – «або це, або діти, вибирай». «Відчепись!» «Ні, не зараз, тобі потрібна робота». Вона взяла пляшку і вилила в раковину. Він розлютився. Вона не відсахнулася. «Давай, але знай, після цього сини тебе більше не побачать». Дмитро притих. Він уже добре знав характер своєї Саші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вони купили ділянку землі. Грошей не було, позичили у батьків. «Самі будинок збудуємо», – несподівано сказав він. Саша не вірила, але кожен вихідний їздила з ним на ділянку. Він місив бетон, вона тягала цеглу, одного разу перечепилася, впала. Дмитро підбіг. «Нерозумна, хто тебе просив?» Але в голосі була тривога. Вперше за багато років. Будинок ріс спло, сповільно. Коли поставили дах, Дмитро купив ігристе, випили по келиху. «Гарно буде», – сказав він. Так, не вірила, що це станеться. Навіть коли він перестав гульбанити, кохання не повернулося. «Мамо, навіщо ти з ним? Ви ж зовсім різні люди», – запитав якось дорослий Максим. «Тому що я дала слово і в горі, і в радості. І тому що», – вона поправила його краватку, – «вам потрібен був батько. Навіть такий. Тепер їм за сімдесят». Дивлячись, як Дмитро порається з онуками, Олександра думає, якби я пішла тоді, він би пропав. А ці наші онуки ніколи б не народилися. Отже, все вірно. Вони живуть у будинку, який звели самі. У кожного своя кімната, свої фільми і передачі, новини дивляться разом, хоч тут опинилися на одній стороні. Нещодавно гостювала п'ятирічна Аліна, наймолодша внучка. Залізла на коліна, спитала: «Бабусю, а що таке кохання?» За вікном чути, як дід коле дрова рівно, методично, як і все, що він робить останні двадцять років. Це коли ти прощаєш людині те, що іншим ніколи не пробачила б. Як ти дідові прощаєш? Я не прощала. Я просто вирішувала кожного дня, що мені важливіше. А що важливіше? За стіною рипнули двері, Дмитро зайшов до хати. Ти, знайшлася бабуся, стискаючи маленьку долоньку. Значить, це і є кохання? Ні, рибко, це називається терпіння. У дверях з'являється Дмитро. Чаю, Сашо. Сідай, зараз наллю, відповідає вона. І ось це не кохання, але це щось міцніше.